Десь в інше подвір'я не можна, тому що там можуть нарватися на інших гопників. От він в цьому своєму подвір'ї, він там цар, не знаю, там, некоронований. Але коли цей некоронований цар отримує по носі і розуміє, що є сила більша, ніж його, він, він, він відступає назад і знає, що так, от, от, от цього можна чіпати, цього не можна чіпати. Тому до тих пір, поки російська армія в тому напрямку не отримує по носі, а вони ці провокації здійснюють щоденно. От щоденно. Вони щоденно виключають транспондери, які е, мали б повідомляти, куди летить літак. А так, знаєте, летить літак, куди він? Чи він в Калінінград летить, чи він, чи він летить бомбити когось, чи він просто терористами захоплений. Росія не, від, не відповідає, ті змушені піднімати літаки. Це ж, це ж кошти, це ж витрати. І кожен день оця така, знаєте, гра нервів.
Та, це не лише гра нервів, це й демонстрація спотворення, викривлення сенсів і реальних, реального стану речей, тому що вони все заперечують і кажуть, як знову ж таки, на, нас там нет. А, а однак, якщо а війна все ж таки виходить за кордони України, як ми бачимо, шахеди з Білорусі можуть атакувати не тільки Німеччину та Італію, а й Іспанію. Про це пише Defense Express. І в матеріалі зазначається, при запуску дронів з Криму, Брянська або Петербурга дальності шахедів вистачить, щоб атакувати також Скандинавію, Нідерланди, більшу частину Німеччини і південь Італії. Defense Express додає, що Герань-два з радіусом до двох з половиною тисяч кілометрів дістане до Великої Британії, Італії та Франції. Розміщення ж пускових майданчиків у Брестській або Калінінградській областях дає додаткові сімсот кілометрів, через що під ударом опиняться практично всі європейські столиці, ну хіба що окрім, окрім Лісабону, але і тут можливі варіанти. Як такий вам план? Чи є тут якась, буде якась протидія з огляду на цю мапу можливих ударів?
Я вам скажу про інший випадок.
Будь ласка.
Коли е, Іран продемонстрував можливості своєї ракети, яка має дальність польоту до двох тисяч кілометрів, вони е, опублікували мапу з е, центром кола там десь біля Тегерану, і оці кола розходяться по всій Європі, захоплюючи там Україну і частину е, Центральної Європи. Ви, ви, ви пам'ятаєте, яка реакція була Європи чи НАТО? Взагалі не було ніякої реакції. Десь приблизно така сама ситуація і зараз. Всі мовчать. Єдине, що на що, не знаю, вони сподіваються, що Україна буде їх перехоплювати, і що ми зараз от нібито почали домовлятися про стіну дронів з країнами, які з нами межують, ну крім двох країн, які там випадають з того списку, це Угорщина і Словаччина. А так, єдина, єдина можливість зупинити ці дрони – це справді спільна створення спільної системи їх, їхньої протидії на підльоті до кордонів Є С і НАТО. Тобто, фактично, Україна свої, своїми можливостями буде <clears throat> намагатися їх перехоп, їх перехоплювати.
Угу.
Тому бо це, <laughs> це все, що ми можемо сказати. А так вони просто беруть до відома і розповідають, ну це ж теоретично. Що теоретично? Теоретично вчора, чи коли там, да, вчора аеропорт Копенгагена не працював із-за, із-за якихось дронів. Із-за яких дронів? Ну, уряд, уряд е, Данії сказав, що ми і так розуміємо, чиї то дрони, але говорити не будемо. Ну, от вони не будуть говорити до тих пір, поки якась ракета не вдарить по е, житловому масиву всередині Європи. І, і то будуть там збиратися, обговорювати питання. Може, все ж таки вони помилилися, може, вони не туди хотіли вдарити.
Так, ну, пане Вікторе, це якщо продовжувати вашу алегорію з гопніком, то це як гопнік зустрічає групу купку джентльменів, і джентльмени кажуть, зв'язуватися не хотілося. От вони не хочуть зв'язуватися, та? Хоча які наслідки це матиме, це бездіяльність, ми про це поговоримо. Але Україна демонструє абсолютну силу і здатність до опору. Українська розвідка вперше в історії знищила два ворожі літаки-амфібії. До речі, ми зараз, я хотіла би, щоб і ви, пане Сергію, і пане Вікторе, ви прокоментували ви взагалі можливості. Ми чи не вперше говоримо про ці літаки-амфібії. А це сталося в тимчасово окупованому Криму. Як повідомили у головному управлінні розвідки, ці події відбувалися двадцять першого вересня разом із двома ворожими літаками Бі дванадцять під час нальоту на тимчасово окупованому, окупований півострів примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі вісім. Ну, Мі вісім тут наші збройні сили як, як насіння, лускають як насіння. А наскільки дійсно ці, ми можемо робити ставку на, на амфібії, на чайку, які тут наші можливості і перспективи?
Ну, я не знаю, хто, можливо, цікавився або був випадково в музеї, в Київському музеї авіації, вони могли побачити цю амфібію. Це унікальний літак, свого часу був створений в Радянському Союзі спеціально для пошукових операцій, ну, операцій з пошуку підводних човнів.
Угу.
Чому ті літаки були перебазовані в Крим? Ну, напевно, от як фахівці кажуть, що після демонстрації наших безпілотних апаратів підводного базування Толока, росіяни, напевно, перелякалися, що вони можуть бути задіяні в Чорному морі, і, відповідно, їм потрібно було створити якесь угрупування для постійного моніторингу ситуації підводної. Тобто вони ну, не, не очікували, що Україна може перейти і до підводної війни. І, можливо, із-за цього, ну, хоча говорять, що вони їх перебазували для е, ремонту і е, профілактики. Ну, ремонт і профілактика таких літаків здійснюється в Таганрозі. Для чого їх треба було перебазовувати в Крим? Думаю, саме для цього. Ну, наші вчасно це помітили, вчасно зреагували. І це досить болючий удар, тому що їх просто не виробляють в Росії. Не знаю, чи залишилися якісь там креслення і можливості поновити виробництво, але знаючи ситуацію в авіапромі Росії, я сумніваюся, що вони найближчі десятиріччя зможуть поставити на потік такі літаки. Такі літаки найближчий їхній союзник, хто виробляє аналогічні, ну чи там близькі до них, це, це е, Китай. Хіба що в Китаї будуть закуповувати, але це інша історія. Тобто це такий удар дуже влучний і вчасний. І я думаю, що це один з тих моментів, що якщо толока буде застосована, то для них це буде, ну, таким сюрпризом.
Угу. Ну і ще одну новину ми, ми хотіли би з вами обговорити. Президент Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді законопроект про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Якщо ухвалять його, то військово-морські підрозділи можуть відправити до Туреччини, Великої Британії або Північної Ірландії. Як стверджується у пояснювальній записці, це зміцнить національну безпеку, допоможе отримати складну військову техніку і навчитись нею ем, користуватись. А, ну і, звісно, я, я побачила цей перелік, і я хочу вас запитати, тут йдеться про Туреччину, Великобританію і Північну Ірландію, однак остання заява Майї Санду свідчить про те, що Росія прагне Молдову перетворити на свій плацдарм для можливого захвату Одеси, Одещини. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити зараз про українських миротворців, можливо, тут? Наскільки сьогодні українські сили, які ну, вже не просто зрівнялися зі стандартами НАТО, а випереджають натівські протоколи, можуть забезпечити мирні вибори і мирні, мирний процес як в Молдові, так і в Придністров'ї, можливо, українських збройних сил вже ці країни потребують на європейському континенті?
Дивіться, ми говоримо про е, навіть не різні речі, а якісь космічне роз, розмежування. Тому що цей закон стосується тих кораблів, які вже перебувають за кордоном і де вже перебувають наші військовослужбовці. Ті кораблі просто фізично не можуть потрапити до України із-за того, що Туреччина задіяла конвенцію Монро, і наш корвет е, е, Іван Мазепа, да, знаходився в турецькому порту, і він потребує обслуговування і, ну, відповідно, навчання нашого екіпажу.
Гетьман Іван Мазепа, да.
І чотири наших кораблі знаходяться в Британії.
Да, там Чер... В Брит... Там Черкаси, да, Черкаси, Чернігів, Маріуполь, Мелітополь, да, да, і, і Генічеськ місто.
Це кораблі, які Були передані нам Великобританією, по-моєму, Нідерландами, які так само потребують, щоб екіпажі там були.
П'ять. Угу.
Має бути ротація, вони там не можуть бути на постійній основі бути. Тому це чисто номінальний закон, який узаконює перебування наших хлопців і нашої військової техніки за кордоном. Що стосується миротворців в Молдові, проблема, проблема дуже проста. Ми не можемо використати одностороннє запрошення з Молдови. Там є, на жаль, ще учасники цього, цього так, так званого мирного процесу.
Угу.
П'ять, п'ятеро учасників: Україна, Молдова, Придністров'я, О Б С Є і Росія, як не дивно.
Угу.
І ми нічого не можемо там зробити без загального дозволу. А якщо просто Україна, ну, Молдова прийняла рішення про те, що треба цей анклав раз і назавжди закрити цю тему, вони цього не хочуть так само робити, то я думаю, що Україна могла би зайти туди одною, силами одної бригади і закрити це питання раз і назавжди. Тому що тих сил, про які там говорять, їх там просто немає. Ну от вони збільшили кількість контингенту до двох тисяч чоловік, де в Придністров'ї було півтори.
Угу.
Вони в основному, в основній своїй масі це громадянини Придністров'я, які мають російські паспорта. Ну і частина офіцерів, які використовують Кишиньовський аеропорт для того, щоб нелегально, без документів, фактично як під виглядом туристів, потрапляти туди в Придністров'я, бо іншого шляху, як через Кишиньовський аеропорт, потрапити в Придністров'я у них немає. Тому контингент так собі разом з його е, бойовою здатністю. Вся сила е, і контингенту, і е, проросійських сил, боєздатна частина складає не більше десяти тисяч. Наскільки це боєздатні військові підрозділи і вони готові воювати, ну, я, мене викликають сумніви деякі. Ну, але це треба враховувати, тому що все одно ті десять тисяч е, російських військовослужбовців плюс колаборантів стоять і дихають нам в спину. І ми змушені там тримати війська.
Пане Вікторе, я дякую за можливість почути вашу точку зору. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Збройних сил України, заступник голови Ес Бе У у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. До нових зустрічей. Сподіваюсь, найближчим часом знову зустрінемося в ефірі. Ну, а поки ми говорили, тут Дональд Трамп дивує всіх під час на трибуні Організації Об'єднаних Націй під час свого, свого виступу. Ну, тут вже не дивина, найбільше, як пишуть медіа, він хвалив самого себе. Що мені, що я получ-, що я отримав від Організації Об'єднаних Націй, сказав з трибуни Трамп. Непрацюючий ескалатор, непрацюючий телесуфлер, ось що ви мені надали. Ну і е, обрушився тут критикою на Китай і Індію. Увага, Трамп звинувачує Китай і Індію у фінансуванні війни в Україні. Пане Сергію, наскільки несподіваними чи е, очікуваними все ж таки являються ці заяви для вас?
Ну, ми знаємо, що президент Америки також славиться своїм таким, да, він генерує ці, та, тому маємо надію.
Ексцентрик, трошки да, містер ексцентрик. Але іншого президента Америки поки що для нас немає.
Да. Тому наша задача підлаштовувати, знаходити ті точки і ті, знаєте, історії, теми або спілкування, саме те, що де до нього можна підійти, і впевнений, що за кулісами він точно веде себе трохи по-іншому, тому потрібно використовувати будь-яку можливість, як я і казав, для того, щоб достукатися, донести ту інформацію, яку ми хочемо, для того, щоб боронити нашу країну і забезпечити сталий мир, як кажеться в нашій країні, і забезпечити гарантії безпеки, ті, про які каже президент, тому що ми розуміємо, що будь-яка зупинка війни без гарантій безпеки – це просто відтермінування, знову ж таки, початку війни. Тому саме в цьому напрямку потрібно спілкуватися, в цьому напрямку потрібно е- говорити, тому маю надію на наступний, на завтрашній день, що десь зможуть достукатись, десь може донести, і, можливо, сьогодні е, Дональд Трамп виплесне всю свою цю негативну історію, а завтра, да, завтра буде вже
Експресію, та. Ну, і, до речі, завтра очікується виступ президента Зеленського, і, можливо, вже ми будемо мати на руках, як каже Трамп, та карти, ці інсайти.
інсайдер.
А, ну, але я хочу сказати про те, що все ж таки була надзвичайно важлива заява з вуст Трампа. Він підтвердив готовність і рішучість Сполучених Штатів ввести жорсткі санкції і мита проти Росії. До речі, про це говорив і очільник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. Він казав, що робоча група робить все, щоб переконати американську сторону в посиленні санкцій. Ну, але Трамп це робить, обумовлюючи необхідністю долучання європейських країн. Європейські країни мають долучитися до нас. НАТО і Європейський Союз, купуючи російські енергоресурси, фактично фінансує війну проти себе, каже Трамп, і це надзвичайно важливо почути нашим європейським союзникам. Європа не може вести боротьбу з Росією і продовжувати закуповувати її енергоресурси. Це абсолютна ганьба, каже з трибуни сесії Організації Об'єднаних Націй президент Сполучених Штатів. Сказав, як відрізав.
Ну, тут, знаєте, і в його словах є доля правди, але ми на минулому тижні до нас приїжджала президентка Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн, і вона точно з трибуни заявила, що Європа тримає курс на відход, відхід від енергоресурсів Росії, але в тому числі можемо, якщо Дональд Трамп так звертається до Європи, то ми бачимо Угорщина і Словаччина, це друзі Трампа, які дуже сильно захищають Росію, але вони також частина Європи. Тому тут воно, знаєте, виходить, кажуть з трибуни одне, а друзі твої роблять трохи інше.
Угу.
Тому наша задача мати потужні збройні сили і захищати.
Я насамкінець поставлю ще одне запитання. Ви ж є членом Комітету Верховної Ради з питань енергетики. Та? І Трамп нищівній критиці, вже не, реч, не вперше, до речі, піддає зелену енергетику. Як ви ставитесь до цього? Він це зробив ще під час своєї виборчої кампанії. Бори, бори, він казав, да, всі повернення до старої системи.
Ну так. Ну, дивіться, ми, ми точно повинні йти, я не беру там питання зеленої енергетики, але в тому числі зелена енергетика, яка там почала у нас розвиватися ще там до, до початку широкомасштабного вторгнення, вона в тому числі десь дала нам можливість трохи мати маневрову енергетику, яка нам дала пройти більш лагідно цей блекаут і все інше. Має там слова Трампа якусь там силу або щось інше, ну потрібно дивитися, тому що для кожної країни є кожна інша, інший підхід і інша історія. Якщо у них там є чим замінити цю енергетику, то можливо так. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, щоб її замінити, наприклад, на сході нашої країни, то ми бачимо, що там дуже великий розрив. Якщо на заході у нас профіцит цієї енергетики, то на сході його дуже мало, і з умовами того, що розбиваються мережі, розбиваються ці всі підстанції, то ми бачимо, що в тому числі на, на сьогодні це питання актуальне.
Угу.
Але в подальшому ми можемо перейти до інших, ну, наука не стоїть на, на місці, ми бачимо зараз, як розвивається війна, як розвивається ми ще.
В П К українське, та, то що нам вже зелена енергетика?
Да, ще два, два, два роки тому ми всі чомусь дивилися в сторону танків, а сьогодні бачимо, що танки вони просто як металобрухт стоять.
Та? Неефективні.
Да.
Та. Да, дякую, пане Сергію. Сергій Козир, народний депутат від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Завжди раді вас бачити в нашій студії.
Дякую.